І я став кричати, підбіг до мене побратим мій, Святославу я зобов'язаний своїм життям. Він мені наложив турнікети і наложив класно, іменно, ну, що я не втратив крові. І мене давай на евакуацію. Визвали по рацію машину нашу евакуаційну. Мене хлопці виносили. Побратим мій Вжик, зараз теж поранений, в рацію <laughs> передає: «У нас трьохсотий». І я це чую, як вони його питають, типу: «Так а важкі?» А він на мене так дивиться. <laughs> Ну, я ж лежу, а він так дивиться і не знає, що сказати. Він боїться сказати, що важкі, то щоб мене наче, ну, щоб я там не, а, все, важкі, умру. А хтось із других, я от не пам'ятаю, хто, та каже: «Та, звісно, важкі, в його ног немає». <laughs> І дивлюся, ну, Вжик повертає голову: «Да, важкі». І такий на мене: «Міша, не парся, все буде нормально, ну, там, типа, ти». Та я кажу: «Да що нормально, давайте вже куди-небудь». У 10 мене поранило, у пів одинадцятої мене вже.